Всім доброго дня! Сьогодні буду починати пікірувати свої перчики. Ось такі вони в мене гарнюнькі вже наросли. Вирощувала я кожен сорт в окремому стаканчику у кокосовому субстракті. Ось такі вони в мене вже зараз є, і зараз саме час їх пікірувати. На цьому етапі вони дуже гарно нарощують ще кореневу, поки не загрубіли стовбурці у перчиків. І так розпочинаємо. Я витягаю їх із стаканчика і починаю рослинки всі розподіляти. Дивіться, як вони гарно розподіляються. Дуже гарно вони нарощують у цьому субстракті кореневу. Розподіляти їх взагалі задоволення. Дивіться, як гарно вони діляться. І в цьому випадку майже в мене не порушується коренева, яка, до речі, дуже гарно наростає. Ось дивіться, яка вона гарна. Ось така, дуже гарна. І сам перчик, він ще не загрубілий. Далі беру стаканчик, насипаю пів стаканчика поживної ґрунтосуміші, ось таким чином. Дуже, до речі, зручно так їх пікірувати, не треба робити занурення, заглублення. Далі кладу ось так перчик. Кладу я його по самі сем'ядольні пелюсточки, щоб він був у ґрунті. Далі присипаю ґрунтом і гарненько притрамбовую земельку. На цьому етапі дуже важливо гарно притрамбувати земельку, щоб не було ніяких пустот у ґрунті, тоді коріння дуже гарно починає нарощуватись. Ось таким чином. Рослинка таким чином майже не стресує. Далі проливаю я водичкою, і на цьому етапі моя пікіровочка завершена. Дуже швидко і гарно все виходить. Далі я їх буду вже лише перевалювати у більшій ємності, і тоді рослинка взагалі не стресує. Ось таким чином я попікірувала, розпікірувала вже більшість своїх перчиків. Дякую за перегляд. На все добре, до побачення.